Слава Господу Ісусу Христу! Дав нам ще можливість бути на цім місці. Е, десь так думаю, якщо би взяти самого мудрого, самого розумного вчителя і представити до людей, до людини, і дати можливість вчити тому вчителю декілька років, чи самих розумних пару людей, щоб вони вчили декілька років, і в якійсь мірі багато що залежить від вчителя, як він вчить, але в більшості, на мій погляд, буде залишатися все рівно за людиною. Е, було дванадцять учнів у Ісуса Христа, і одинадцять пішли за ним, віддали своє життя, зробили правильний вибір. На один ученик, який ходив з ним три роки, він дивився, як самий мудрий, хто був на цій землі, Ісус Христос, їсть, молиться, Бога любить, як Він служить людям, як Він вчить, що Він робить. Він мав можливість вчитись самим прекрасним вчителем на цій землі, який був це Ісус Христос. Но Юда щось не зробив той крок правильний, який зробили одинадцять. Ми, друзі, маємо Христа живого, ми не віримо в мертвого чи в якісь образи. Наш Господь живий, і Він сказав сам, що Він завжди буде з нами, до кінця віку Він буде з нами, Він нас вчить. І Юди, напевно, десь, на мій погляд, не було того десь рішення, то, що брат Микола переді мною говорив, не бути літеплим. Його серце десь не було повністю віддане, як багатьох царів, які служили Богу, їхнє серце не було повністю віддане Богу. Вони не зробили таке, можна сказати, радикальне рішення своє життя повністю посвячую Господу. Я не буду торгуватися з тим, чи з тим, чи з третім, чи з четвертим. Юда не зробив це рішення. І не залежало від того, з ким він був, кого він вчився, він був, представте собі, біля самого Ісуса Христа. Краще, як Ісус, ніхто не міг вчити і не може. Краще, як Христос, ніхто не вмів показати на ділі практично, як треба Бога знати, як треба Бога любити, як треба Богу посвятити своє життя. Но Юда не скористався тим. Його серце не було повністю віддане Господу. І що саме небезпечно в житті двоєдушія, він давав місце лукавому. Написано за нього, що він був злодій. Він Богу якби пішов за Христом, но він по чуть-чуть давав місце лукавому. І ото десь лукавство, хитрість людське, воно не на руку нікому. Людське серце, воно спорчене в пророка Єремії написано, і вкрай воно спорчене, лукаве, хитре. Господь вивідує тайне серця, і коли Він десь наставляє, коли Він нас розумляє, нам би десь, знаєте, дуже правильно і добре зробити такі різкі кроки, не відтягувати, не відкладувати на завтра чи на післязавтра. Треба робити ті рішення тверді і прямі. Я десь, знаєте, буду, може, е, схожу тему говорити, як брат Микола, чи багато чого того самого. І маю на серці десь так само таких багато думок, напевно, не тому, що в нас імена одинакові, а тому, що ви молитесь. І я вірю, що в нас є молитвенники, які вимолюють то слово від Господа. Я й сам молюся за то, переживаю. Но хто проповідує, знає інколи, як, як ти хочеш вимолити у Бога, про що говорити. Треба щось говорити, коли ти ще десь частіше говориш, десь там, там. Тобі треба говорити не просто якусь інформацію, ви і так багато знаєте. Ти шукаєш лиця Божого, щоб сказати якесь слово, щоб послужити і людям, і собі, щоб воно було в назідання. І відчутно, коли хтось молиться за тебе, відчутно, коли церква молиться. Тоді брати десь згідні, які е, знають, то коли церква молиться, і ти, і ти шукаєш лиця Божого, тобі приходить слово від Господа, і тобі не, не так тяжко. То е, десь поділюся то, що маю на серці. Знаєте, Ісус Христос, Він завжди говорив е, все, що буде е, попереду людей. Він говорив реальність, Він людей не зачаровував, Він не вчив, так, знаєте, зачаруватись людям якісь фантазії свої чи свої якісь бажання і потім розчаровуватись. Він завжди говорив реальність. У Марка, в десятому розділі з тридцять другого вірша, там попередньо Ісус говорить, що буде, що з ним буде, а в тридцять другому вірші є такі е, слова написані. Коли вони були з ним в дорозі, йдучи до Єрусалиму, Ісус ішов попереду них, а вони жахалися. Ученики йдуть, Ісус попереду них, а вони жахаються. Це дуже страх на них найшов. І от на вашу думку, чи на нашу людську десь логіку, що би треба було зробити? Сказати, та не переживайте, все нормально, все буде добре, то ну, не так все страшно буде. Ми б якось брали так трошки, бралися, може, якось так утішити. Ну дивіться, що робить Ісус. Вони жахалися і, йдучи за ним слідом, боялися. Прикликавши знову дванадцятьох, він почав їм говорити, і він їм говорить про те, що буде з ним. Ось ми йдемо до Єрусалиму, і син людський виданий буде первосвященникам і книжникам, і осудять його на смерть, і видадуть його. Ісус Христос завжди готував і готує нас до реальності, яка буде на цій землі. Він завжди ученикам говорив то, що має бути, щоб коли воно прийде, щоб вони не розбилися, щоб їхня віра не розбилася, щоб, знаєте, вони собі не намріяли забагато. Отак буває в житті, людина може в чомусь десь так зачаруватись, собі свою дорогу намалювати, свої, якісь, своє життя, як має бути. І дуже багато розчарувань не тому, що Бог не любить, чи Бог не чує, від того, що просто ми самі би так хотіли, ми собі намалювали свою картину. Но Ісус завжди говорив реальність, яка буде.
Е, і десь, можливо, навіть і в нашому житті так буває для того, щоб ми не занадто приліпилися до того. Насправді земля і всі діла на ній, вони згорять. Все пройде, все минає, і той, хто живе на цій землі, ми маємо мати таку позицію, що ми користуємося тим, як просто десь наша доля, яку нам Бог дав, чи наша частина краще. Наша частина, не доля, наша частка, яку Бог дав нам користатися. Бог дав нам де жити, що їсти. І це доля моя і твоя, яку частка, яку Господь дав скористатися. І якщо людина їсть і видить у тім благо, це є частина, яку Бог дав користатися, пише цар Соломон. Тобто не настільки, щоб серце приліпилося, як того юнака, що він уже порахував, не, не міг піти за Ісусом Христом. Він порахував, напевно, що то його. Ісус сказав, що все продай, іди за мною. Він, напевно, подумав, що ну, шкода йому стало. Він, він десь не, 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 не зрозумів, може, до кінця, що воно пройде. Тобі Христос пропонує щось більше. Це твоя частина, яку Він тобі дав, бо ти було, був благочестивий, ти себе хранив добре, ти жив свято, праведно, і Бог дав тобі частину, яку би ти мав скористатися. Користуйся нею, но не більше. І Христос завжди говорив це церкві, щоб ми не були настільки люди земними, щоб то, що нам Бог дав, ми на тому все побудували. Ми настільки вкоренилися в цій землі, щоб далі вже, е, ну, нам, нам вже якби любі потрясіння, вони просто нас вибивали з колії. Ісус Христос завжди говорив реальність, яка йде в, наш, ну, в часі чи попереду. Е, от Матвія двадцять четвертому розділі Ісус Христос говорить слова, я не буду перечитувати, час скоро йде, ви пам'ятаєте, будуть голод, будуть хвороби різні, будуть гоніння на християн, будуть видавати, вбивати, будуть землетруси, війни. І Христос говорить це, і буде велика скорбота в кінець. Він говорить це, і знаєте, коли буває так десь ем, християнство, воно сходиться до того, що все має бути для людей. Тобто і Бог має бути слугою людям. Якщо неправильно зрозуміти християнство, зараз так дуже багато проповідується. І людина, яка отак десь собі побудує таку віру, тобто все має бути, ти помолився, раз тобі є, ти щось забажав, то раз тобі є, ти там хочеш бути багатим, саме краще, саме більше, саме все-все-все тобі. І десь таке християнство, воно дуже пагубне, тому що насправді Христос так не говорив, так не буде. Земля йде до кінця, буде голод, буде війна, війни завжди були і будуть, будуть пандемії, будуть різні хвороби і буде велика скорбота.
Е, знаєте, не тільки Слово Боже, Слово Боже – це основа, но і багато Дух Святий говорить за те, що не будуть важкі часи, буде голод. Но я би десь хотів нас ободрити, вас, себе десь у тому так само укріпляю у Слові Господньому. Завжди було і голод місцями був на землі. Завжди війни були і будуть на землі. Но Господь ніколи вірних своїх не лишав без куска хліба, Він їх не лишав на произвол, Він завжди піклується. І саме більше, про що Він піклується, це про церкву. Тому нам не треба десь унивати, боятися, йой-йой, прийде там голод, нам такі вже, знаєте, там підвали рити, закопувати, хто знає, які тушонки, щось так трястися над тим. Ми любимо Господа, ми віддали своє життя Йому, і Він піклується про нас. Но то, що буде така реальність, вона буде. Вона буде, друзі, і нам не треба десь зачаруватися в тому, що якось там пройде, як брат переді мною Микола говорив, нас не торкнеться, нас воно мине, десь нам не треба за це думати. Нам треба думати саме більше про що, це про мої і твої відносини з Господом, настільки ми знаємо Його, любимо, щоб пройти нам то. Ісус Христос говорив про реальність на землі, що будуть гоніння на християн. Будуть різні такі всякі, знаєте, десь скорботи для християн, де ти не зможеш проповідувати свобідно Євангеліє. Це є в багатьох країнах, і нас воно може торкнутися, і може прийти на Україну такий час, де будуть придавлювати і десь не давати можливість говорити за принципи біблійні. Знаєте, зараз е, недавно було відкриття тої Олімпіади, <clears throat> там такий жах просто е, якісь показували чоловіки одіті в жінок, бородаті, непонятно, що там твориться, з дітьми танцюють, обнімаються. І просто по тому можна десь зробити приблизно таку, такі виводи чи висновки, яка мораль у світі, в Європі. Дуже воспівається Європа, свобода, но мораль дуже низька, дуже, дуже така низька. І воно десь знов нам показує до того, що розтлі, розтління йде. Но коли йде розтління на землі, тоді приходить е, ближче кінець. От дивіться, Буття, шостий розділ, чому прийшов потоп? Перший світ був потоплений водою, тому що е, думки людей весь час були зло. Тобто мораль, цінності, пріоритети людські, серце людське постійно думали про зло. Люди вже, в людей не було вже такої функції щось добре. Просто зло викорінило повністю в суспільстві добро, все, Бог замітив ту картину, що тут уже все, тупік, не можеш просто вже нічого з тими людьми зробити, зло набрало повністю пік, висоту і прийшов потоп.
Таке саме зараз іде розтління на землі, набирає свої оберти, і нам це, як християнам, показує тому, що приближається той час. Він наближається скоріше, скоріше, і він йде до того. Тому нам десь треба розуміти і себе вооружити такою думкою, що це буде, і це не мине, бо так Слово Господнє говорить. Ні одна йота Ісус сказав, що вона не мине, все виконається. Чи люди, люди би хотіли, чи не хотіли би, чи вони би провозглашали щось, не провозглашали свої бажання чи думки. То, що Господь сказав, воно втілиться і здійсниться, це сто відсотків. Но нам за що треба переживати, чи за що думати, десь дві думки я хочу сказати, в якому ми стані, як ми пройдемо цей час. І десь я так думав е, про оцю проповідь, чи пройдеш ти і я важкий час, чи пройдемо ми. Е, знаєте, до нас недавно було пророцтво, і там були такі слова, і вони в Біблії є. Якщо ти з пішими, це пророка Єремії дванадцять п'ять, якщо ти з пішими біг, і вони втомили тебе, як же тобі змагатися з кіньми? Якщо ти у країні мирній був, без, був, ти був безпечний, то що будеш робити у повінь Йордану? Бог говорив колись до свого народу так: якщо ти з пішими йшов, біг, і вони тебе втомили, ну як ти зможеш з кіньми? Як ти зможеш за ними підбігти чи йти? Це просто для тебе неможливо. І якщо ти в країні безпечній, мирній, спокійній, ти не мав сили встояти проти гріха, ти не мав чия сили поборотися, тобі якось так було, як говорилося до мене, байдуже, якось, знаєте, все для себе, все під себе, так мнути і все під себе тягнути. Тобто життя, Бог мав би все зробити для тебе, не ти чи я для Бога, а християнство для тебе. І якщо десь так, то в такій країні безпечній, коли було мир, коли можна було ходити на зібрання, коли можна було ходити на молитви, коли можна було шукати лиця Божого, читати спокійно Біблію, коли можна було робити добрі діла на вулиці, де можна було говорити про Євангеліє, і ми не мали сили, ну як повінь Йордану прийде, коли прийде гоніння, коли прийде тіснота, голод, от як ви думаєте, зможе, зможемо ми тоді встояти? Мені здається, що ні. І це просто може бути обман, якщо в країні чи в час такий добрий ти не робиш серйозні якісь такі кроки е, десь до Бога, в приближенні, ну не треба, напевно, що фантазувати, що щось так зміниться, як, е, ну так, знаєте, з щелчком, як сокирою клац відрізало і ти перемінився. Напевно, не треба, Бог дасть сили. Но є таке написано в притчах, що коня готують до дня битви. Перемога за Господом, але коня готують. Його треба нагодувати, його треба, за ним треба доглядати, його треба готувати до дня бою. Ті коні, які були в В боях вони були не такі звичайні, вони були трошечки і одіті інакше, вони були і натреновані по-другому. Тобто вони були приготовлені, в них вкладували труд. Ми десь з своєї сторони, що ми можемо зробити, нам треба. І я хочу сказати дві думки. Перше, в чому десь е, проблема падінь, нестабільності, байдужості, такої, знаєте, деградації в християнському житті, це не має коріння. Ісус Христос сказав притчі про різні, коли сіяч сіяв, пам'ятаєте, і там одна була е, така думка, яку Він казав, це з двадцять перший вірш, але не мають кореня в собі, будучи нестійкими, коли ж настає скрута або гоніння через слово, це відразу спокушається. Е, і десь я так собі зробив висновки, думаючи, десь брат, беручи вже Біблію повністю як е, ціле, я зрозумів, що десь коріння, яке нас тримає, це десь е, міцний дух. Це десь переродженість, це людина народжена згори, і вона має міцний дух. І в приклад десь я би хотів взяти чи нагадати нам за одного чоловіка, це Халев. Е, Числа чотирнадцятий розділ написано так, двадцять четвертий вірш. Але Халева мого, Халева раба мого, за те, що в ньому був інший дух, і він повністю підкорявся мені, веду землю, як, в яку він ходив, і сім'я його успадкує її. Халев і Ісус Навин – два чоловіки, які були другого духа. Вони були народжені згори, і вони мали твердий дух. І вісімдесят років приходить Халевове, він входить у землю обітовану, і він каже там такі слова, що мені зараз, я люблю ці місця десь про нього читати, бо він приклад і для нас може бути. Мені зараз вісімдесят років, но мені десь так, знаєте, от цікаво, як перечитуючи праведника, чи такого людини, людина, яка має твердий дух, мишлення його. Він каже, мені вісімдесят років, но мені десь, як і тоді сорок було, я себе так відчуваю. І він каже до Ісуса Навина, дай мені цю землю, дай мені цю гору, де жили три великани. Йому треба було вигнати, Бог не робив це за нього. І три, три великани жили, де треба було взяти свою, своє коліно, піти їх вигнати і там поселитися. І він, знаєте, що не опускає руки. Він не каже, та я вже старший, вже все своє життя прожив, може Бог дасть мені цю землю, може не дасть. Він каже, дай мені цю гору. Тобто, знаєте, десь така віра, твердість у Божі обітування, твердість десь у те, що Бог сказав, Бог введе, Бог приведе, у нього лишилася. Ісус Навин таке саме каже до коліна Юдиного, вони кажуть, ми не зможемо йти е, і, і там взяти свій уділ, тому що в тих людей там багато колісниць, у них там багато людей. Ісус Навин каже по-другому: ти увійдеш в ту землю, ти її візьмеш і ти будеш жити там. І мишлення оцих двох праведних людей було таке, тому що вони мали сильний дух. Плоди духа – мир, радість, віра, любов, кротість. Тобто це, це плоди духа, це людина, яка має твердий дух. Людина, яка по плоті більше десь на, налягає на плоть, ну плоть проявляє себе, плоть більше домінує, і тоді, коли приходить е, любі потрясіння в житті, воно вибиває дуже сильно з колії. Тоді, якщо ти сіяв чи я в плоть, плоть вона буде диктувати свої думки. Коли прийшло щось не по моєму чи не по твоєму, плоть вона буде брати верх, бо слабкий дуже дух. Знов таки притча оця, про яку брат Микола нагадав, було п'ять мудрих і п'ять нерозумних. Е, скажу, як я думаю, чи може одну сторону того, е, вони мали світильники, і їхні світильники були горящі. Притчі двадцять, двадцятий розділ, двадцять сьомий вірш написано так. Світильник Господній дух людини, який випробовує всі глибини серця. І якщо той дух, який в мені чи в тобі він горить, він не буде, він буде себе проявляти, скажімо так. Людина, апостол Павло каже, духом пламенійте. Це не просто голосно, сильно помолитися, і це також треба. Це не просто проповідь лише сказати десь, знаєте, це десь, коли ти духом пламенієш, коли тебе хтось щось просить, ти чуйний до того. Коли тобі щось пропонують зробити зло чи добро, в тебе дух горить, ти не зробиш зло. Ти будеш від, відгукуватись на діла милосердя. Ти не будеш жити лише для себе, ти будеш десь думати про те, як би послужити ще людям. Якщо тебе Бог благословив, ти свою частину будеш вимірювати і ділити на те, що, на то, що, що послужити другим, тому що в тебе дух горить, він не заснув. Плоть не взяла верх, плоть хоче лише для себе жити. Плоди духа – мир, любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милість, віра, лагідність, стриманість. Це плоди духа, це є десь, можна так сказати, то масло. І людина, яка запасеться, е, от прийде тіснота, а в людини є стриманість, є довготерпіння. Ну, довготерпіння обов'язково треба, коли приходять різні такі, знаєте, е, переплавки нашого характера, вони приходять рано чи пізно, е, бо хто на чим будує сіно, солома, золото, е, прийде вогонь, і вогонь буде переплавляти і буде вивідувати, що в нашому серці є і на чому ми збудували. Бо коли добре все йде, ми десь по одному думаємо, коли приходить інакші часи, дні темні, як пише Біблія, ми вже можемо себе перевірити. І тоді якраз воно виявляється, на чому я і ти збудували. Тоді якраз виявляється, скільки ми посіяли в дух. Як сіяти в дух, на мій погляд, це десь не так сложно, як можна собі, знаєте, малювати. І практично це десь так. Коли приходить випробування, у нас є вибір. Зробити або зло, або добро. Якщо ми поступили недобре, ми посіяли в плоть. Якщо ми поступили добре, ми посіяли в дух. Дуже просто. Якщо хтось тебе дратує і ти на то реагуєш, сваришся, ти посіяв в плоть. Якщо хтось тебе дратує і ти десь стерпів, покрив, подумав, значить ти посіяв дух. Якщо в тебе десь є виклик дати милостиню, і ти відчув другу думку, яка прийшла, шкода, значить або в дух, або в плоть. Дуже просто. Тобто тут е, все на своєму місці, читання Біблії, молитви – це база, це основа, це обов'язково. Е, я про це зараз не говорю, але практично сіяти в дух – це поступати по духу, щоб не виконувати діла плоті. І тут уже питання часу. Якщо ми поступаємо по духу, сіємо в нього, ми будемо рости духовно і будемо запасатися. Якщо ми не поступаємо по духу, ну ми виконуємо діла плоті більше, то знаєш, ми по плоті ростемо. І друге, що? Це знати Ісуса Христа. Знаєте, ніхто ніякі важкі часи він сам не може пройти. А Бог формує характер, Бог виховує, Бог все дає, як апостол Павло Петро пише, бо все нам дано для життя і благочестя, все дав, що не подала нам Господня рука. Ми можемо молитися, можемо багато Біблії маємо читати, ми можемо шукати лиця Господнє, ми маємо розуміння, ми маємо можливості служити Господу, все подала Його рука. Но тут уже питання, знаєте, за нами. І друге, що основне, це приближення до Ісуса Христа. Настільки ми любимо Його. Відчувати любов до Ісуса Христа – це обов'язково, бо якщо ти в падінні чи десь в тісноті якійсь, і ти не віриш в те, що Він тебе любить, це дуже тяжко тобі буде встати. Но самому любити Бога – це ще краще. Коли ти пережив чи ти полюбив Бога, ти не просто е, співаєш, бо треба, ти не просто щось робиш, ти, ти так Бога вже десь маєш відносини з Богом, ти любиш, ти не видиш смислу свого життя без Бога. Ти не хочеш уже жити, щоб, ну, в твоєму серці немає вже таких основних пріоритетів, бо ти полюбив щось саме більше в своєму житті. Це перша заповідь, це основна – полюбити Бога всім серцем. І якщо людина, яка укорінилася в Господі, полюбила Ісуса Христа від всього серця, вона пройде в любу тісноту. Юда пише в посланні, там один, один розділ, він пише «І збережені Ісусом Христом».
Збережені Ісусом Христом. Хто надію свою покладає на Господа, і він буде посоромлений, пише Сирах, такого нема. Людина, яка віддала своє життя, людина, яка посвятила себе Господу, полюбила Його, знає Його, така людина ні в якому разі не буде в падінні, чи не буде в упадку, не буде в унинні, якщо прийде важкий час. Вона буде мати радість, мир і утішення від Господа. Тому що, які би не були важкі часи, і то пройде. На землі немає ніякої стабільності, все дуже скоро йде і пройде. Но людина, яка пережила Господа, вкорінилася в ньому, чи то буде голод, чи то буде війна, чи то будуть різні хвороби, пандемії, вона живе тим, що буде попереду. І людина, яка знає Господа, вона утішає себе тим, що все пройде, я буду з Господом вічно. Все пройде, і ми з Господом будемо радіти в небесах. Вона має цю думку і себе утішає тим. І тримається Господа свого. Ще, знаєте, десь дуже важливо вміти правильно час використати. Щоб час використати, в нас десь би добре сісти і подумати, які цінності. Якщо цінності біблійні, і то, що ми говоримо, то, що Бог нам нагадує, вони будуть жити в нашому серці. І тоді не буде дійсно ні тої літеплості, тоді не буде такої байдужості, якоїсь ну, деградації такої. Людина, яка пережила десь народження згори, вона буде далі і далі йти. Хочу з вами молитися за те, щоб коли прийдуть ті важкі часи, щоб ми, нас воно не розстало, не, не застало десь такий розполох, щоб ми не розвели руки і подумали, що далі робити. Якби, знаєте, ну куди нам, куди нам далі? Щоб коли прийде якась тіснота вже на цю землю, і для нас то не було таким неочікуваним, бо Господь нас вів до того, вразумляв, укріпляв, і ми маємо то приймати як належне. Ми маємо розуміти, що воно буде, воно прийде. Но ми маємо мати впевненість на нашого Господа, ми маємо мати десь твердість у тому, щоб нас воно не пошатнуло, щоб ми не здали позиції все своїм життям, що ми сіяли, що ми трудилися, що ми прослужили Господу. Коли треба буде зробити твердий крок, щоб ми зробили його, щоб ми не давали десь своєї руки і свого чола, щоб ми не здали свої позиції і не поклонилися тому, що не треба. Тому, друзі, бережімо і дорожімо часом. Коли сьогодні є заклик і можливість йти на молитву, йдемо на молитву. Коли є побудження вдома преклонити коліна, молімося. Коли є побудження стати десь в пролом, в піст взяти, беремо піст, не сіємо лиш в плоть.
Не будьмо такими людьми, знаєте, слабко якимись духами, слабкодухими, щоб нам виконувати постійно діла плоті. Коли ми видимо, що, що в житті треба міняти, молімося за то, переживаємо. Ісус Христос сказав дуже важливу річ. Ісус прийшов на землю випустити змучених на волю. Якщо ми не змучились гріхом, якщо Він нас не томить, ми його любимо, нам байдуже. Ми не будемо молитися, ми не будемо плакати за то. А Ісус Христос не, не поможе нам у тому, бо ми не замучені. Коли ми скажемо: Господи, так мені вже характер цей надоїв, так мені тяжко від того, що я дратуюся, що я скупий, що я жадний, я самолюбивий, я байдужий до того чи до того. Поможи мені, помилуй мене, Він тоді прийде і поможе. І коли ми насі... будемо сіяти в дух, будемо мати твердий дух, прийде тіснота, я впевнений. І Біблія за то говорить, Господь своїх вірних проведе, Він дасть їм сили через любу тісноту. Не було таких людей, скільки свідчень. І Біблія говорить, люди віддавали своє життя в тяжких муках, але вони мали мир і радість. Бог їм давав сили, коли Стефана побивали, він радів. Бог дав йому сили, Бог його сповнив Духом Святим, але він жив духом, він жив по духу, він не жив по плоті. І коли прийшла вже питання дати сили, Бог дасть, дав сили. Тому, друзі, Бог дасть нам сили, Бог нас укріпить, не треба нам жахатись, боятись, переживати. Бог своїх вірних завжди проводив і проведе. Помолимося за це. Амінь.